Всім великий привіт! З вами знову я, Даня, і ми граємо в Minecraft, але не звичайний, а зразу з двома модами. Ви можете побачити, що в коментарях мене попросили зняти відео з двома модами, а я обіцяв, якщо попросите, то я зніму. Ось відео з двома модами. Як зазвичай добуваємо спочатку дерево, найскладніше в цьому виживанні, мабуть, буде пережити першу ніч, якщо я не знайду овець. Треба здобути якомога більше дерева, щоб... Так далі я туди вже не дістаю. Так, і ще ось там треба добути, і все, далі я вже не дотягнусь. Можливо, ще туди. Та я дотягуюсь, добре. І ось цей ось теж блок треба зрубати. Так, е... так, е... добре, ви зрозуміли, хто переді мною стоїть, так зразу. Він як будто спеціально хоче, щоб я на нього подивився. Отже ж ці ендермени. Що я йому такого зробив? Що він постійно біля мене ходить. Якщо він, я зараз на нього подивлюсь, то мені кінець. Мені здалося, що там поселення, але ні, то всього лише сакуровий біом. До речі, сакуровий біом. Тут наче як доволі безпечне місце, адже в ньому, якщо не помиляюсь, найменший шанс спавну монстрів. Це типу така мирна місцевість. До речі, до сакурового біому було б доречно додати капібар. Адже вони сюди прям ну вписуються. Ух, стрибати по цим горам то складно. Все добре. Так, треба скрафтити... Ого. Так, треба скрафтити кайло. О, і якраз ось тут є прохід. Якраз те, що треба. Так, і треба заглублюватись вниз. Мені треба здобути побільше камня, щоб скрафтити якомога більше всяких речей.
І ще знайти треба овець. Так, поки не стане дуже темно, треба докопатись. От ще. Далі вже прям дуже темно. Ще десь тут можна ось так добути каміння. І, в принципі, я думаю, буде достатньо. Все добре. Так, в мене його вже доволі достатньо. А на піч. О, так, і на пічку якраз вистачить. Так. Це сюди. Так. Тими крафтами вже потім будемо займатися зараз. Ой. Нам треба іншими речима займатися, крафтити і так далі. Добувати. Так, і ще мені треба їжу. Десь знайти. Йой! Павук! Який здоровий павук. Це, до речі, із моду Fantastic Craft. Він за мною йде. Він йде за мною. Я дуже сильно не люблю павуків. Бо це забрів сакуровий біом, безпечне місце. Боже, я так не лякався. Треба звідси валити і пошвидше. Якщо чесно, то я павуків дуже боюсь. Ну як? Він вже мене... Ні, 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 все, мені кінець. Клас. Е, так, я думаю, що можна зараз швид... Він мене просто... Ой, так, не туди зайшов. Фух, це було так страшно, ви б знали. Так, зараз я зайду сюди. І я в креативі швиденько до того місця долечу. Давайте вважати так. Е, зараз цього моменту не було, що я використовую креатив, і я не помер. О, до речі, тут є вівця, треба запам'ятати. Як я в того павука? Він настільки швидкий, але... Сподіваюся, вон він там стоїть, а я не люблю павуків. Треба зараз всі свої речі забрати. Так, цього моменту не було. Не було. Я в креатив не заходив. І все. Е, так. Кайло де моє? А де реально кайло? А що, нема кайла? Ем, а де кайло справді? А, ось. Тут ще й ляверс, так. Воно, скоріш за все, десь отут. Треба десь тут подивитися.
Так, поки що я щось не бачу кайла. Окей, візьмемо звідси кайло. Так, добре, треба тут все розкласти, щоб мені зручно було все. Нормально. Фух, так. Е, добре, е, е, втеча від павука, спроба номер два. О, до речі, там поселення. Туди, значить, я і побіжу. Де там той павук? Ага, він. Ой, їх тут два, їх тут два, ой. Вау, тут ще й дракон літає, гляньте. Я хочу подивитись на бійку павука і дракона. Треба тільки так стати і зразу буде тікати. Блін, я хоч... Я не знаю, і про... е, дракон програє, треба допомогти. Ай, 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 ладно. Допомогти дракону, план відміняється. Ай-яй-яй-яй, боляче. Не треба агритись на мене, треба агритись на дракона. Я поки що тут нічого не зроблю. Треба, мабуть, десь у цьому біомі оселитися. Ну, не у цьому біомі, адже тут от ці ось е, гарні друзі бігають. Ух, відстав нарешті. Ну, е, ви зрозуміли, наскільки вони типу гарні. Треба буде драконам допомогти тим. Ну, якщо чесно, я, можливо, їх приручу, якщо це важливо. Приручити дракона. <laughs> Ладно, йду в село, там сто відсотків десь поряд бродять вівці. До речі, вулик. Мені треба трішечки поїсти. Перекусити. О, коричнева вівця. Я її зараз добуду тільки заради м'яса. І свиню... О, дві свині, нормально. Мені б зараз добути шкіри і, можливо, скрафтити шкіряну броню. Адже, оскільки тут ось такі ось павуки ходять, я боюсь уявити собі, що буде в печері. Так, е, де там м'ясо? О, до речі, е, лагер гоблінів. Спробуй швиденько так просто забігти наверх і потім збігти назад. Гобліни, в принципі, дуже такі повільні, вони не швидкі, тому зараз треба спробувати отак просто швиденько е, забігти, забрати лутик і все. Бо там, я знаю, може бути дуже-дуже гарний лут.
Так, ладно. М- Я поки що не готовий. Ай-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай, ай, у, ай, ай. Та ну, та ну. Вже другий раз. Де був там той вихід? Так, я креатив знов, я не використовував креатив, напишіть в коментарях, я його взагалі не використовував. Так, палицю треба викинути. Да, гоблини, звичайно, швидкі. Я, а як я не додумався просто забу- забудуватись? А вихід був, звичайно, тут близько. Що ж я забудуватися не додумався? Ну, я не знаю, що я не додумався. То вже не мої справи. Ну, вже другий раз помираю, то ж треба. Ладно, все. Вимикаю креатив, йду до поселення, а точніше вже біжу. Бо з- вже моби всякі заспавнились, а моби мені не потрібні. Боюсь представити, бо я бачив в трейлері цього моду. Ой, да, до речі, гобліни тут просто так спавняться. М, Що на село нападали пав- ті павуки здорові. Ой. Спам'ятаю про них аж мурашки по шкірі. Сподіваюсь, в селу будуть хоча б якісь големи. Бо якщо от, оці ось пантери, наче як захищають село. Бо якщо тут нема големів, то й біда. Все, окей, поспали. Ого, зомбі, звичайно, да. Тут норма. То дракон, типу, він наче як не поганий. Ти не поганий? Блін, стрьомно. Да, е, цей гоблін. Ой, <laughs> кажу гоблін. Дракон непоганий. Поки що. Е, я, й- я б його вдарив, але я не хочу використовувати ще один раз креатив. <laughs> Мені, мені стрьомно. А вони мирні до мене будуть. До вівці точно.
Е, Я її в оцю ось незрозумілу штучку бити не буду. <laughs> Так, добре, ставлю верстак та і скрафтю собі хлібчика. Ого, як багато. Більше, ніж один стак. Нормально. Так, а де хліб? Ну, звичайно, в розділі зброї можна зробити хліб. Нелогічно? А, так в мене більше, ніж два стаки, типу, було. Окей. сорок вісім хліба, нормально. Так, добре. І треба вже спускатись в шахту. А, де мені знайти шахту? Ось там була. Ось вона. Добре, сходжу тоді в ту шахту. Хліб в мене є. Там я ще вугілля бачив. Якраз смолоскипи можу зробити. Оце ось, до речі, гарні хлопці. Вони захищають від зомбі там, від поганих мобів. Правда, я боюсь, що зараз в тій печері будуть оті здорові павуки. Звичайних Minecraft павуків я не боюсь, бо вони є, ну, типу, не страшні. Ну, навіть ті, хто в тих, в кого клаустрофобія, мабуть, їх не бояться. А оті ось здорові, ой, то стрьомно. Так, озброюсь кайлом зразу і йду добувати. До речі, тут є гравій. А із гравію можна добути кремінь. А із... О, до речі, ось там зразу є, є якраз таки залізко. А отут є ось такий ось спуск. Не дуже приємний. Не люблю такі ось всякі спуски. Я поки що подобуваюсь з... Ну, не буду заходити всередину. Поки що тут добуду все, що бачу. А потім вже подумаю на рахунок того, щоб заходити всередину. Жаль, що не можна зробити дерев'яну броню. Ну, це хіба не логічно? Ну, ну, типу, дерев'яна броня. Типу, ну, я не знаю.
Просто все одно на початку хоч би який захист. Йой, то тут прям багато-багато вугілля. Так, ладно. Я його, я так кайло собі зламаю. Потім добуду все вугілля. Так, зараз треба піти добути залізо. Наче як воно десь тут було. Я пам'ятаю, десь ось тут воно. Е, не тут, ні. Так, е, я пам'ятаю, десь тут було залізко. Не, якщо воно наче як вище було. З вугіллям теж воно так поряд було. Так, я... Ось там, ні? Ні. Йой, а де воно було? Ладно. Треба подивитися. Ага, воно там зверху, я зрозумів. Іду тоді наверх. Там здобуду... О, там все, я бачу його. Я зараз здобуду залізка. Треба подумати, що скрафтити. Залізну броню... Ну, елемент залізної броні чи кайло. Я думаю, мабуть, все ж таки скрафчу кайло. А, до речі, мені навіть більше, ніж на кайло вистачить. Тут заліза багато. Можливо, навіть... Ні, не думаю, що на чобітки вистачить. Так, три. Мені треба ще одне залізко, і в мене б вже були залізні чоботи. Ай. Мені щось сьогодні не щастить, я постійно звідкись падаю. Так, до мене вже друзі йдуть. Так. Залізом тут і не пахне. Хоча б трішки паркурити вмів. До речі, мені цікаво, то така якась руда з моду чи ні? Так, треба пробудуватись. Треба якось так обережно. Як ви знаєте, з обережністю в мене не дуже. Тим паче ось так ось на PlayStation, я вам скажу, то не занадто зручно робити. Так, добудуюсь хоч кудись. Так, обережно. Тепер сюди обережно. Якщо падати, то треба намагатися падати в воду.
Ух, я вже думав, що впав. І оп. Нормально. І тепер мені треба туди. В воду. Фух. Да. Окей. Заліза, я так розумію, тут немає. Да, так зірватися, звичайно, я тільки я можу. Ні, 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 зелений. І зомбі. Ладно. Я піду звідси. Мені така компанія не треба. Щось в мене в, в, з печерами, як завжди. Все дуже добре складається. Прям дуже добре. Я не знаю, як інші там в тих печерах ходять. Взагалі якось пересуваються. Вже друга цей коричнева вівця. Хто порахує, скільки раз я ледве не помер, постав е, цей. Поставлю лайк на коментар. М, так, я тут вже був. Мені якось треба зайти. О, до речі, ось тут є такий проходик. Так, так, зомбі селян. Треба вбити. Йой, я ж добув. Е, Що я не скрафтив смолоскип? Ну це в моєму ж стилі. Не нагадуйте. Вони відстали. Це в моєму стилі, як завжди, забути найголовніше. Все. двадцять смолоскипів є. Та ну що, зараз ніч почнеться. Головне, щоб зараз не почалась ніч. Що? Смолоскипи нарешті світять. Та ну, ми, ми цього дочекались.
Я не знаю, що це зробило, або це мод, типу. Та ну не кажіть, що це в ліву руку не можна брати. Це... Просто не знаю. Як з тими. Ну окей, вони типу світять, але який сенс від того, що вони світять, якщо тут довкола монстри, як... від яких треба відбиватись. І ще копати, якщо не можна взяти смолоскип в ліву руку. Поставлю отут один. Так, все це тупік. Окей. І де мені знайти ще залізо, я не знаю. Вже і ніч почалась. В печері її перечікувати теж не варіант. Бо тут ось такі ось друзі у вигляді зеленого є. Ну, давай сюди, зелений. Ти ти дів. Де зелений дівся? Ладно, окей. Йдемо, значить, у глиб печери. А зелений, знов йти. Ай, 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 у мене немає щита. Третій раз за цей день. Третій раз я вже помираю. А це ж село штурми. Селяни якісь аж занадто розумні, чого вони не йдуть спати. О, рицар. Лицар. А, а на вході мене гоблін якраз підчікує. Як можна було промазати? Ну, тут же вода була. Як, як я міг промазати? Так, залізо є, залізо є. Добре, що я й не в хардкорі, бо в хардкорі б я вже давно помер. Ну, е, так, і, і зараз я теж помер. Але, типу, я не помер. Все, окей. Тікаємо. А, ну так, звичайно, я промазав, бо тут якраз поруч стояв скелет, який мене і підбив.
Все, вибачайте, але я звідси йду. Ти гоблін теж. Блін. Гобліни то тепер типу зомбі. Ай. Так, окей, йду в поселення і закінчую це відео. М. Скелет на павуку. Давай, е, коняко, птах, е, розберися з ними. Коняко, птах. Ге. Я прикольно придумав. Кіт, врятуй мене. Тривога. Увага, тривога. Всім десь ховатися. А, що то таке було? А вони не приходять? Ха-ха-ха. Великі. Вони приходять. А отримають великий гоблін. Оп. А, і отримайте. Я вас всіх зараз на раз, два. Ви гобліни, ви малі. Ха, всіх виніс. Все, тепер я пос... Ай, зомбі. Вій... Ні, я не вийду. Ух, все. На цьому закінчуємо відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал за мої... за те, що я так стараюсь. Підпи... І <laughs> всім па-па-па-па. До нових зустрічей в цьому жахливому світі.